Якщо ви вже е, даєте можливість дитині зробити той самостійний крок, то як мінімум не критикуйте за помилки. А як мінімум просто скажіть: окей, в тебе сьогодні не дуже вийшло, я зараз протру, або хочеш на витри сам, можна взяти серветки, це, до речі, теж як наступний крок.
Що робити, да?
Якщо зробив помилку, ось ти наливаєш ту воду, зробив помилку, що? Все, сидимо і плачемо? Ні. Шукаємо вихід, беремо серветку, ганчірку, витираємо, після себе прибираємо. Не можете одразу, не може там, наприклад, дитинка до мами підійшла, мам, вибач, там розлив, так, це теж е, взаємостосунки так і будуються на цьому. Тобто тут пам'ятати, що якщо ви даєте якусь посильну таку роботу дитині, то, ну, як мінімум, не критикувати за помилки, а допомагати далі шукати вихід, щоб <laughs> ця помилка не була кроком назад. Все, не хочу. Так, я зробив, у мене не вийшло, більше я не буду пробувати.